Теплого сонця вам, шановні підписники! Сьогодні ролик у нас буде про дуже цікаву тему, а саме про депресію після перегляду аніме. Чому аніме може викликати поганий і сумний настрій, і як перемогти якнайшвидше анімешну депресуху? Зараз я вам розповім. Насамперед, трошки подивившись у інтернеті, я не знайшов чогось такого цікавого, тому все особисто вам розповім по своєму досвіді і, можливо, комусь із вас навіть допоможу цією інформацією.
Дякую, батьку.
Почнемо з того, що аніме буває різне, і здебільшого ми можемо отримати сумний настрій після його перегляду з таких певних причин, як смерть головного персонажа, смерть другорядного персонажа, смерть персонажа, який вам чомусь припав до душі. Правда, не тільки через смерті персонажів може бути якісь міні-депресухи, але ще й через незакінчене аніме, через погану його кінцівку, через незрозумілість, чим воно може закінчитись. А також сюди можна і додати порівняння з реальним життям. Тобто у головного персонажа, наприклад, є чудова дівчина, а у тебе, лузера, її немає. <laughs> Або давно ви розстались. І ось, порівнюючи підсвідомо з головним персонажем тайтлу, якого ви дивитесь, ви нібито хочете бути на його, скажімо так, місці, відірватись від цілком злої реальності і потрапити туди, де буде вам добре.
Abataita.
Депресія може й бути через прив'язування до персонажів і до аніме в цілому. І коли ваше улюблене аніме завершується, вам стає складно на душі, адже здалось, ніби ви самі проходили цей шлях з головним персонажем, переживали за нього, захоплювались та що й казати, ніби ви були з ним у цьому аніме. І коли воно закінчується, то відчуття, яке було під час перегляду аніме, у вас залишилось, але правда аніме вже закінчилось, тому у вас може бути доволі засмучений стан. І є різні психологічні аніме, які можуть впливати на ваш стан і на психіку, хоча для сформованої особистості, думаю, це не грозить. Наприклад, такі аніме, як Зошит смерті, Ехо Терора, глейпнір, можуть якимось чином повпливати на вас без якоїсь вагомої причини. Хоча, здається, мені є аніме ще більш впливові, ніж ті, що були мною названі швидше. Також невеличкий відступ. Не пишіть мені, будь ласка, потім, що я там якось засуджую чи проти Зошита смерті, адже це аніме одне з моїх улюблених, тому давайте далі. Щоб забути про цей стан, вийти із цієї депресухи нам і допоможе якраз таки аніме. Ви спитаєте, як саме, а я відповім. Після перегляду аніме ви відчуваєте задумливість, поганий стан. Раджу вам швидко почати дивитись якесь інше аніме, але число серій якого не перевищує 13. Чому я так сказав? А тому що, частково починаючи швидко дивитись інше аніме, ви бодай трішки забудете про те, як дивились попереднє перед тим.
Интересно.
А, значить, відволікаєтесь. А маленька кількість серій нового аніме не дозволить вам сильно до нього прив'язатися, тому ще сильнішого ефекту подавленості у вас не буде. Тим, кому цей варіант не підходить, то раджу вам просто погуляти, зайнятися якимись своїми справами, зіграти з друзями якісь ігри, такі як футбол, волейбол. Коротше, провести весело час, як ви зрозуміли. Можливо, вам не хочеться, але спробуйте заставити себе і кудись піти пройтися. Бажано не самому, бо так ви будете знову задумуватись. І коли ви гарно проведете час з друзями, повірте, вам неодмінно має полегшати. А на цій позитивній ноті я свою розповідь завершу. Усім дякую, усім вам приємного настрою.
Chicago Remix.
Kiss me, kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me, take me. Wanna be a victim, ready for affection. Boy, you're an alien, your touch so foreign. It's supernatural, extraterrestrial.